Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Нещодавно на крипторинку засвітився новий потенційний Tier 1 проект Wormhole, кросчейн протокол, який підтримує більше 20 різних блокчейнів. Він виконує такі ж самі функції, як і LayerZero, і по деяких можливостях вже кращий за нього. Нам він цікавий тим, що скоріше за все тут буде токен і можливий дроп для ранніх і активних користувачів. Про все це сьогодні. Сідайте зручніше і не забувайте підписатись. В першу чергу, що нас найбільше цікавить, це інвестиції. Не так давно проект закрив перший раунд інвестицій, це відбулось 29 листопада. Вони зібрали 225 мільйонів доларів. В інвесторах є Coinbase Ventures, Multicoin Capital і Jump Trading. Це є досить відомі фонди, які вже є інвесторами в інших топових проектах, які навіть вже роздавали дроп. І я впевнений, що вони сюди прийшли не просто так, а для того, щоб заробити. А щоб їм тут заробити, потрібно зробити токен і хайп на цьому. Wormhole — це вже не є новий протокол, він вже є досить давно, але саме зараз в нього почали інвестувати сильні фонди, і є така ймовірність, що через них LayerZero переніс вихід токена, так як я це показував в своєму минулому відео. Є такий інсайт. По всіх документаціях, які були до цього, LayerZero мав вийти в листопаді і роздати токени інвесторам. Але інвестори почали інвестувати в Wormhole. Через це LayerZero, щоб не був відтік грошей в Wormhole з їхньої мережі, переніс свій вихід на 2024 рік. Тому що Wormhole по-справжньому може їм зробити конкуренцію. Він же підтримує мережі, які LayerZero не підтримує. Це є TronLink, який я замітив, також є протоколи на Атомі, Sui, Sei. Таких мереж LayerZero не підтримує. Якщо подивитись на DeFi Llama, ми бачимо, що тут є цілих 900 мільйонів TVL, це є дуже велика сума, вона на даний час в два рази більша, ніж в LayerZero. Як я вже кажу, проект не новий, він вже досить давно є в крипті, просто зараз про нього більше починають говорити. Я думаю, що це один з наступних проектів, яких так само як був Starknet, zkSync і LayerZero, ця трійця, всі їх крутили. Я думаю, що це один з наступних проектів, в які люди будуть переливати свої кошти з дропу Starknet, з LayerZero і zkSync. Бачимо, що тут в травні 2022 року була така сильна свічка вниз, це тут був злом в цьому протоколі, вкрали дуже багато грошей. Але, як кажуть, всі кошти користувачам повернули досить швидко, тому це навіть трохи плюс і додає такої проекту довіри. Є Wormhole Scan, в якому ми можемо подивитися, скільки в цьому протоколі є транзакцій. Бачимо 1,6 мільйона, це є досить мала цифра, і на графіку бачимо, що цифра щоденних транзакцій щодня збільшується. Тобто цей проект починає набирати оберти, транзакцій за 24 години останніх 30 тисяч. Я думаю, що Wormhole хоч і не новий проект, але на старті і буде з часом набирати хайп. Можливо, вони отримають ще раунди інвестицій. Вони лише за перший раунд зібрали 225 мільйонів. Якщо ми порівняємо зі Starknet, який вже готується вийти і скоро нам роздасть довгоочікуваний дроп, тут за всі раунди інвестицій, їх було багато, зібрали 282 мільйони. Wormhole лише за перший раунд зібрали 225. Також є схожі у них інвестори. Розібрались ми плюс-мінус з цим протоколом. Є велика ймовірність токену, є хороші інвестиції, хороші фонди. Я думаю, що його також не треба пропускати, як і всі топові проекти, які ми до цього робили, про які я робив відеогайди на своєму ютубі. І рахую, що час цей проект задіювати, поки ще немає великого газу, от зараз 16 година дня, газ 41. Це немалий газ, в вересні-жовтні був газ 10 і навіть деколи 6. Можна було спокійно набивати багато транзакцій з малими витратами, зараз газ більший. Але, як ви знаєте, скоро має вийти Starknet, а після нього газ може бути і 400, і 500, і більше. Буде падати хіба що вночі, тому що люди будуть активно перезаливати свої кошти в інші проекти. Тому, на мою думку, зараз непоганий час для того, щоб задіяти цей проект, почати відлік активних днів і місяців. Ще немає так багато мостів, немає багато свапалків, але нам і багато не треба. Я ось відібрав декілька, на них я вам залишу посилання в описі, перейдете, що ви до цього робили інші проекти, ви спокійно розберетесь. Маєте на своєму MetaMask якісь там центи, долари в USDT, в USDC, перекидуєте з одної мережу в іншу. Тут не є великі комісії, це також є одним з плюсів проекту. Тут є в декілька разів навіть на деяких свапалках менші комісії, ніж в LayerZero. Просто під'єднуєте, свапаєте з одної мережі в іншу. Бачите, тут багато мереж підтримує Wormhole. Є також Merkly, ось такий з Binance в Celo, натискаєте Mint, під'єднуєте гаманець, і вам зараховується транзакція в Wormhole. От в історію я вже тут робив транзакцію. Я рахую, що для початку цього хватає, щоб, так сказати, засвітити свій гаманець. Якщо ви хочете зробити більше, я вам також залишу посилання на екосистему Wormhole. Тут є не одна свапалка, шукаєте собі, які вам зручні, які працюють. Є навіть свапалка Aptos, можна знайти і задіяти одразу два проекти. Є від Sui свапалки і Biconomy є. Цього всього я зараз рахую не потрібно сильно задіювати, потрошки розганяти свій гаманець. А з часом, якщо це відео набере хороший актив, ви поставите лайк, напишете коментар, що вам це цікаво. Я обов'язково зроблю детальне відео гайд, де покажу, як робити транзакції, як і які суми поповнювати. Збудую хороший маршрут для того, щоб зробити не одну транзакцію, з 10-15 транзакцій, задіяти багато мереж і з мінімальними витратами. Я обов'язково це відео гайд для вас зроблю, тому що, ще раз повторююсь, бачу в цьому проекті перспективи і буду на нього заганяти своїх декілька аккаунтів. Надіюсь, це відео було для вас інформативним і цікавим. Не забудьте підписатись, написати коментар і поставити лайк. Тим самим ви підтримуєте мій україномовний контент. Дякую вам за перегляд і до нових відео.